Усім гарного вечора, приємного, тихого, спокійного вечора. Вітаю вас на своїй кухні. Сьогодні планую знімати А С М Р. Сьогодні будуть наступні відео будуть А С М Р. сто відсотків, на жаль, не знімала до цього довгий час, то було ніколи, то потім через такі жахливі новини, що зараз по телевізору, відверто вам скажу, не було зовсім настрою, бо це розважальний контент, і я дуже близько до серця сприймаю ем, такі жахливі новини, і мені не заходила творчість, знаєте, і ми всі живі люди, і робити щось таке розважальне чомусь мені не хотілося. Але я відійшла вже, як всі ми кожен день встаємо і починаємо жити далі. Але з болем у серці, але живемо далі. І виходу в нас іншого нема. Е, сьогодні я підстриглась нарешті. Останнього часу я була у перукарні своїй майстрині, була, ой, що вам не збрехати, у, е, мабуть, листопаді. Листопаді. Зиму відходила, і всі посічені кінцівки ми просто зробили філірування, зняли все, що було зайве, це все попалене за цей період, так, вже збите, вже не ми зробили це, вона мене утюжком вирівняла, і зробили філірування трошечки. Ну, на жаль, до цього часу в мене були попалене волосся. На жаль, я попросила була матусю себе пофарбувати, і після того фарбування в мене було е, ну, посічене дуже сильно волосся. Тому мені прийшлось е, відращувати цю довжину, змінювати. Пам'ятаєте, у мене було таке начебто каре. Зараз трошки мене підстригли, придали форму. Тут у мене така каскадик нібито, та, така чолка оця. Ну, вона по-своєму вклала, звісно ж, я ще буду вкладати по-своєму, але хоча б порядок на голові і нема оцього скомканого ефекту, бо мені вічно, я йду, мені вічно ніколи. Я біжу, мені треба встигнути і на роботу, і на дачу, і клієнти, і дуже багато чого треба зробити, і вічно я зайнята, не можу не поруч перукарня, не можу забігти, зробити собі кінчики підстригти, розумієте? Не робіть так, дівчата. Попереду весна, літо, треба за собою доглядати, <clears throat> не ігноруйте якийсь елементарний догляд, нічого страшного. Виділяємо от хвилинку, виділяємо ту копійчину на себе у перукарню. Прибігла і ось таки хотіла показати, які гарні виходять стегна у аерогрілі. Дуже швидко, за сорок хвилин, я ось ці верхня частина, да, оцього окороку, який стегна, стегно, замаринувала з майонезом Для курочки я люблю саме курку в майонез додати в маринування. І <clears throat> тут в мене ще дуже смачно вийшла сухий часник, я купила в пачці. І, ну, звісно, як завжди, соль, перець, такі спеції. Трошки для курі, курятинки трошки я додала, бо вона жовтенька, бачите, така. І сухий часник дав такий приємний аромат і смак. І ось така вона гарна, взагалі без олії. Оце нема олії, тут просто майонез, олії нема. Бачите, яка вона курка. Мені подобається в аерогрілі запікати саме через те, що в мене <clears throat> зараз дуже мало використовується соняшникової олії і менше використання в організм, бо вона не така вже йде корисна, я вам скажу, олія. Краще олівкову використовувати, але соняшникову ми смажимо, все ж таки у нас на Україні прийнято більше, і краще менше олії взагалі використовувати в свій організм. Краще вершкову олію використовувати більше, ніж таку. І тому в аерогрілі мені подобається, що картопля, що, бачите, м'яско сочне, не сухе, і при тому воно має інший смак зовсім, зовсім інший смак, не таке, як коли з олією запікаємо або смажимо все. Хочу ще картоплю потім приготувати. Ну, це буде пізніше, тому що зараз в мене ще робиться ще плов. Люблю плов робити в мультиварці. Ось така ледача, аерогриль, мультиварка. Вчора посудомийки мені все перемила. Я вважаю, нічого страшного в цьому нема. Це ось така річ, і руками не все можна зробити прямо ідеально. Тому, якщо є пароочисником мила поли вчора, також з шваброю, тряпкою, навіть миючими засобами ніколи не вимийте так пол, кафель на полу особливо. <clears throat> Як це зробить саме пароочисник. Я цим керхером тряпку налепила і пройшлась, і зовсім надовше хватає, не так пиляка сідає. Ефект зовсім, особливо на кухні. Ну, тряпку бачиш по кухні, хоча я стільки не готую, тому що мені небагато треба їсти і готувати. В великій родині це взагалі помічник, саме парочисник. Ну, це моя корисна порада, я вже казала, і відео показувала, як він працює. Це просто корисні мої поради. Ось. Ем, планую на дачу, не знаю, погода дуже погана, а ще, знаєте, я назамовляла, спокусилася в інтернеті, замовила нові рослини, мені хочеться посадити е, триколор, гібіскус такий деревце, знаєте, таке переплетене між собою, там три кольори. І воно буде цвісти саме в три кольори. Ну так вони говорять, пишуть і показують. Я не знаю, що буде, це такий риск, ризик, але ж я замовила, бо давно мрію про це деревце. Хоча е, матуся мого чоловіка бачила на базарі, їх продають, каже, так вони так само і коштують, як в інтернеті. І бачила, вони реально так цвітуть, і вони реально деревцями так гарно цвітуть. Ну, подивимось, щоб все було добре. І два дерева малини я замовила.
Також росте прям як дерево. Хочу посадити ще дерево малину. Ну, не знаю, де я, якщо гібіскус я знаю, де я посаджу, а дерево малина, ну, в принципі, здогадуюсь, де я теж посаджу його, спробую. У мене зараз нема там полуниці, вона вся в мене пропала. Я на те місце, мабуть, посаджу дерево малину. Зараз там горох в мене є, місце для нього. Ось, і лаванду замовила також п'ять кустиків, бо в мене два є, але мені здається, вони е, пропали. Може, відійдуть, подивимось. Ще замовила п'ять кустів лаванди, бо я обожнюю лаванду. І що ж ще я замовила? Лаванду. А, Боже, Боже, я вже не пам'ятаю, бачите, це, це була, була агонія якась. І ще щось я замовила. А може все, мабуть, це все. А, замовила дерево абрикосу, замовила. Чорний принц і абрикосу, така більш вона оранжева, помаранчева така. Хочу посадити на ту ділянку, яка в нас зараз, яка в нас зараз гуляє. Не знаю, хочу спробувати. Чоловік каже, навіщо ти замовляла ці абрикоси, не треба було, а мені хочеться нової абрикоси. У нас три дерева абрикос, вони погано цвітуть, погано у нас, ну, якось ці роки, оце в минулому році були абрикоси, якось вони не йдуть, типу пропадають не дуже сильно. А мені хочеться зробити спробу, знаєте, а вдруг? А вдруг вийде, а я туди душу вкладу, може підійде, а може буду молитись на ці абрикоси і казати, будь ласочка, моя дорогенька, рости, рости. Спробую, я хочу спробувати, реально хочу спробувати і все. Мені хочеться. Тому якось так. Ну, такі плани в мене, і знаєте, ем, не вистачає часу, хоча начебто все плануєш, начебто все, е, все так, як хотілося б, але не все вистачає часу. І знаєте, нещодавно я почула таке, що е, про щасливу жінку казали, знаєте, там, яка вона щаслива жінка, таке, таке. Ну, ви знаєте, це дуже спорне питання, дуже спорне запитання стосовно щасливої жінки. Щастя у кожній жінці своє. Одній жінці достатньо бути просто гарною, доглянутою, і в цьому її щастя полягає, бути для оточення яскравою обгорткою. Для когось щаслива жінка – це лише материнство і догляд за щастя, ну, в неї, так? Наприклад, щастя її щасливе, вона себе відчуває щасливою десь жінкою, коли лише доглядає за своєю родиною, дітьми, і це для неї все, все життя, і оце її щастя. Для когось це робота, бізнес, для якоїсь жінки, так, лише кар'єра, вона навіть не зациклюється на, вона така більш схожа на чоловіка і не зациклюється на якихось таких дрібницях, як інші жінки. І вона в цьому щаслива. Інша жінка, наприклад, в пошуках вічного кохання, вічно щось шукає, їй здається, що вона нещаслива, поки не знайде свого того принца і не буде тою щасливою жінкою. Для когось щастя саме лише в коханні. Для іншої, наприклад, жінки, ем, знаєте, може бути ем, в творчості. Наприклад, вона талановита якась художниця або ще, і для неї щастя полягає в її творчому процесі. Вона лише щаслива, коли творить, малює, шиє, щось показує, мандрує десь, ну, вона творча. Це може бути і тренер, і хто завгодно, так? Вона ось щаслива в своїй творчості. І їй не обов'язково мати навіть родину, їй не обов'язково навіть мати чоловіка, дітей. Вона щаслива, бо вона щаслива в цьому процесі. Тому, коли я нещодавно почула очередний якийсь там марафон з завданнями, щоб бути щасливою. Щаслива жінка. Щаслива жінка незаміжня, що скажуть, як ота пісня. Так? Тому, ну я не знаю, для мене це таке питаннячко, бо щастя у кожного своє. Не можна нав'язувати щастя, і успіх також у кожній жінці складається зі свого. Комусь подобаються такі речі, що інша скаже, що вона крейзі, і це ненормально, і я таке ніколи б не робила. Але вона щаслива, коли робить те, і вона успішна в тому, що вона робить. Для іншої успіх, наприклад, викладається зовсім інше. Деякі мріють знайти лише чоловіка, який буде їх, і вони все життя б'ються, щоб він її утримував, бути утриманкою. Знаєте, це її успіх, досягнення і щастя. У кожного своє абсолютно. Засуджувати не можна нікого із цих жінок і нав'язувати якісь курси або марафони про те, як стати щасливою жінкою і успішною. Також таке питання. Комусь воно підійде, комусь не підійде. Не знаю. Для мене це... Поки ти сама з собою не розберешся, розумієте, поки ти не сядеш і не зрозумієш, що тобі потрібно, поки ти не відчуєш себе щасливою якоюсь, в якомусь моменті, який тобі б дав би щастя, ти не зрозумієш, що тобі потрібно. Ніхто не може навчити тебе бути щасливою і успішною. Ніхто не може навчити. Запам'ятайте це. Це лише ваше Відповідь всередині вас. Зрозумійте це. Ніякий марафон і ніякі <clears throat> чиїсь погляди, нав'язування не можуть вас. Знаєте, є такі подружки, які нав'язують, наприклад, свою якусь е, тип моделі поведінки. От ти повинна бути ось такою гордою, або такою, такою, такою. Інша буде розказувати, ти неправильно одягаєшся, тобі треба змінити стиль, ти не така гарна, не така, тому ти не щаслива, тому у тебе що зовнішність не така. Та може сказати тобі, що ви недостатньо розумна, що треба тобі вчитися, що ти тупа, тому ти нещасна. Кожна може казати своє, наприклад. Але це особисто лише питання кожної людини окремо. Я завжди казала і буду казати, треба шукати відповіді в собі. Щаслива від цього ітог цього, що щаслива жінка та, яка знає, що вона хоче. Все. Тобто щаслива і успішна жінка та, яка знає відповідь на це питання, що, що їй сьогодні потрібно, що вона хоче, да, що їй потрібно, і буде ли вона щаслива, якщо буде це мати. Стовідсотково, якщо вона відповідь цю отримує для себе, значить вона успішна. І розумна, і таке інше. Відповідь на своє запитання ми отримуємо тоді, коли розвиваємось, розвиток є, коли в тебе є можливість сісти і задуматися, подумати і е, зрозуміти. Зрозуміти. Тому, знаєте, е, я не знаю, мені останнім часом ці курси і ці всі намагання нав'язати щось, мені вони на, на, почали дратувати. Що красу нав'язують зовнішню кожному, да, таку, щоб штампована була, що поведінку нав'язують, щоб була штампована, що роботу, щоб була лише така штампована, але хтось повинен робити і одну роботу, і другу, і третю, і четверту. Не всі можуть бути бізнесвумени, бізнесмени, і не всі можуть бути ем, айтішниками, менеджерами. Хтось повинен і лікувати, і готувати, і прибирати, і виховувати, і таке інше. Є купа професій, так, які можна ще відкривати себе і в інших професіях. Але у нас оце мотивація по одному, біткоїни, ще щось. Тобто я скажу, що відверто, у кожного своє призначення, у кожного свій хист, талант, у кожного своя мрія. І е, ви повинні просто сісти і задуматись, чи щасливі, щасливі ви в цьому моменті, в якому ви зараз живете. Якщо хочете щось підправити, задумайте, що б ви хотіли підправити, і ви отримаєте відповідь. Це буде ваше щастя. Якщо ви скажете собі, що я нещасливий, не в, не в цьому становищі, не в родині, не в відносинах, не в цьому, ні в це, це все не моє, тоді шукайте відповідь, що не так з вами, зрозумійте, що вам не хват-, не вистачає для особистого щастя. І все.
Це насам все складне, насамперед дуже просте. І все. Я вам скажу відверто. Тому е, не бійтесь задавати собі питання і не бійтесь давати відповіді, відповіді на свої ж запитання. Всім бажаю гарного, приємного вечора. Може, до когось я сьогодні достукалась, може, хтось щось подумає про себе, відповідь отримує, а може, скаже, що я щось не так говорю, і таке може бути. Але це моє особисте, я просто поділилась, і я нікому ніколи нічого не нав'язую. Ніколи, запам'ятайте, бо я цього сама ненавиджу. Гарного, приємного вечора і наступне відео заходьте, кому цікаво, буде АСМР. Буде декілька АСМР, бо я засумувала за АСМРами. Будуть сьогодні АСМР. Обов'язково будемо відволікатись, мої дорогенькі. Гарного дня!